Поліцейські департаменту забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами Національної поліції України, встановили шістьох військовослужбовців Російської Федерації, які вчиняли мародерство під час окупації села Богданівка на території Київської області у березні дві тисячі двадцять другого року. Встановлено, що до вчинення даних злочинів причетні чотири командири відділення зенітно-ракетних військ Центрального військового округу Збройних сил Російської Федерації, а також два стрілка-зенітники даного підрозділу. Під час вчинення своїх злочинних дій дані особи увірвались до помешкання приватного будинку, в якому переховувалися на той момент у підвалі вісімнадцять місцевих мешканців. Після вчинення насильницьких дій стосовно даних осіб, знущання над ними, військовослужбовці вчиняли масове пограбування даного будинку, тобто викрали дороговартісні речі, такі як електроінструмент, ювелірні прикраси, і навіть не гребували одягом, якимись побутовими речами, які не уявляють собою ніякої цінності матеріальної. При цьому викрали навіть лижний костюм та лижі, вочевидь для того, щоб скоріше піти з території України. Під час вчинення своїх злочинних дій російські військовослужбовці фільмували дані події на мобільний пристрій і вели відеозапис, вочевидь для того, щоб похизуватися перед своїми рідними з території Російської Федерації. В подальшому, під час вимушеної втечі з території Київщини, дану флешку один зі злочинців забув у військовій формі, яка в подальшому була встановлена працівниками поліції та долучена до матеріалів справи у якості речового доказу.
Загалом росіяни викрали з цього будинку майна на понад двісті двадцять три тисячі гривень. Також у матеріалах кримінального провадження є численні свідчення місцевих жителів, які пережили окупацію, про злодіяння російських загарбників.
Наразі даним шістьом військовослужбовцям Російської Федерації оголошено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті двадцять вісім, частини першої статті чотириста тридцять вісім, а саме це порушення законів і звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Досудове розслідування здійснюється Головним управлінням Служби безпеки України по місту Києву та Київській області, процесуальне керівництво Київська обласна прокуратура. Оперативний супровід, Департамент забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами, та Департамент кримінального аналізу Національної поліції України.